Коли ви запитуєте фізика, що саме ви поклоняєтеся, ось відповідь, яку ви, ймовірно, почуєте. Єдина теорія, яка може описати кожну поведінку та рух великих зоряних галактик до малих і дивних квантових речовин. Теорія, яка об'єднує всі фізичні закони у нашому Всесвіті. Я знаю, про що багато хто з вас думає. Це дуже дивна відповідь. Але для фізика це глибока відповідь. Найдавніше питання людства про нашу реальність. З чого ми зроблені? На найменшому можливому масштабі, з чого ми зроблені? Дехто каже, що ми зроблені з атомів, але це далеко не так. Атоми складаються з протонів, нейтронів і електронів. Але ці частинки самі по собі не зроблені з атомів. Насправді, близько дев'яносто п'ять відсотків енергії та матерії Всесвіту приписується загадковим сутностям, відомим як темна матерія і темна енергія. І навіть вони не складаються з атомів. Фізики люблять зводити опис механіки нашої реальності до найпростішої можливої форми. Вони очікують, що ця найпростіша форма матиме мінімум параметрів або рухомих частин. Наша найкраща теорія в фізиці, яка називається стандартною моделлю фізики частинок, може описувати більшість речей з вражаючою точністю, але вона все ще вважається неповною. Це тому, що деякі частини цієї теорії вимагають від нас налаштування багатьох математичних параметрів для отримання відповідей, і потім є гравітація, яка взагалі не вписується в це. Ці проблеми змусили фізиків шукати глибшу теорію, яка може об'єднати всі спостережувані явища в єдину механічну структуру. Як виглядатиме ця теорія, і як вона вплине на наше розуміння реальності та свідомості? Для початку я хочу, щоб ви уявили себе в кімнаті. Ви самі, і ви в пастці. Є світ там, але ви не можете його відвідати. Однак зовнішній світ не є повністю недоступним. Ви можете бачити його через різні вікна у вашій кімнаті. Я хочу коротко розповісти вам про два вікна у вашій кімнаті, які дозволяють вам бачити ту саму реальність, але спотворюють її в кардинально різні способи – квантове вікно і класичне вікно. Використовуючи цю аналогію, ви можете вважати квантову фізику вікном у справжню природу реальності, поглядом на приховану красу Всесвіту. Але насправді, це квантове вікно відкриває світ, який не є таким передбачуваним, як ми колись вважали. Натомість він завжди змінюється, наповнений можливостями та ймовірностями. Це місце, де частинки можуть бути в двох місцях одночасно, і де просто спостереження за чимось може змінити результат експерименту. Правда в тому, що квантове вікно насправді нічого не розкриває, а скоріше спотворює реальність у бачення, яке ми можемо обробити і передати іншим, у, ймовірно, схожих кімнатах.
Ви можете уявити квантове вікно як своєрідний вітражний калейдоскоп. Воно створює симетрію там, де її може не бути, і представляє реальність у парадоксальний спосіб. Але це не означає, що все це неправда. Деякі речі стають яснішими, коли їх розглядають через квантове вікно в порівнянні з класичним вікном, тому варто заглянути через нього. Класичне вікно, з іншого боку, пропонує відфільтрований погляд на реальність, що може бути дещо оманливим. Воно показує нам світ, який здається впорядкованим, передбачуваним і контрольованим, але не в змозі охопити справжні складнощі Всесвіту. Це вікно, на яке людство покладалося протягом століть, приносило нам велику користь у різних галузях науки і технологій. Однак воно також може змусити нас не помічати справжню природу реальності. Жодне з вікон не має нецензурованого погляду на реальність. Обидва мають свої сильні сторони та обмеження, пропонуючи різні точки зору на ту саму реальність. Квантове вікно дозволяє нам досліджувати екстремальні масштаби Всесвіту, тоді як класичне вікно спрощує і робить наше найближче оточення більш зрозумілим. Разом вони створюють більш всеосяжне розуміння реальності, проте жодне з них не може повністю охопити всю складність Всесвіту. По суті, можливо, жодне вікно не може цього зробити. Якщо ви хочете пояснити Всесвіт і те, що в ньому відбувається, у нас є кілька інструментів у нашому розпорядженні. Якщо ви хочете пояснити атоми та субатомні частинки, електромагнетизм і ядерні сили, які є основою всього, інструментом, який ви будете використовувати, є квантова теорія поля, яка є теоретичною основою, що поєднує класичну теорію поля, спеціальну теорію відносності та квантову механіку. А потім, якщо ви хочете пояснити більші об'єкти, вам потрібно буде використовувати загальну теорію відносності, інструмент, улюблений класичними фізиками. Якщо ви прагнете пояснити все за допомогою однієї теорії, це була б теорія всього, жадана мрія кожного фізика. Однак, ось у чому виклик. Наразі у нас є дві добре функціонуючі теорії, які працюють бездоганно. Чи означає це, що існують дві окремі теорії всього? Насправді зовсім ні. Розумієте, чи усвідомлюємо ми це чи ні, має існувати лише одна всеосяжна теорія. І тоді дехто з вас може запитати, чому ми не можемо мати дві добре функціонуючі теорії? Розумієте, чорні діри та великий вибух становлять виклик для фізиків, тому що як квантова теорія поля, так і загальна теорія відносності ефективні в їх описі. Зазвичай а одна теорія пояснює квантовий всесвіт, тоді як інша прояснює тканину простору часу видимого всесвіту та масивних об'єктів у ньому. Проблема виникає через те, що ці дві теорії здебільшого незалежні, і їх використання разом без значних змін у фізиці є проблематичним.
Отже, чому обидві теорії узгоджуються з певними природними явищами? І чи є теорія всього за своєю суттю складною? Чи вона здається складною лише тоді, коли ми поєднуємо формули, які маємо зараз? Одне з запропонованих пояснень цієї складності – це те, що ми називаємо квантовою гравітацією. Отже, з загальною теорією відносності, введеною в тисяча дев'ятсот п'ятнадцятому році, і квантовою теорією поля, завершеною в тисяча дев'ятсот сімдесятих. Чому ми не змогли розгадати цю таємницю так довго? Можна сказати, що, можливо, це через те, що сьогодні нам бракує таких постатей, як Ейнштейн, Гейзенберг, Макс Планк, Нільс Бор або Оппенгеймер. Однак ми успадкували і розширили їхні досягнення. Ми не просто стоїмо на їхніх плечах, а співпрацюємо з безліччю блискучих умів, тисячами Ейнштейнів, якщо можна так сказати. Ці люди працюють разом, використовуючи найкращі доступні технології. Отже, якщо це не проблема, то що ж тоді? Гравітація. Так, це проблема. Це одна з фундаментальних сил і найскладніше для розуміння. Важко зрозуміти. Вона дуже слабка, і навіть незважаючи на те, що це така слабка сила, вона також може домінувати у всьому космосі. Гравітація відіграє вирішальну роль у запуску деяких з найенергійніших астрофізичних подій і породженні загадкових явищ, таких як чорні діри. Отже, щоб зрозуміти гравітацію, яка створює ці загадкові явища, ми повинні мислити на рівні квантової механіки, тобто в мікровсесвіті. Візьмемо, наприклад, той факт, що ефекти квантової механіки не спостерігаються в наших тілах або в масивних небесних тілах, таких як Земля. Ця складність робить розуміння цієї сили досить складним. Отже, ми повинні шукати квантову гравітацію в умовах, де класична фізика більше не застосовується, в місці, де колосальна маса стискається в крихітний простір. І це приводить нас до чорних дір. Тепер ви можете запитати, як ми можемо використовувати чорні діри як об'єкти для досліджень, якщо ми не можемо піти і експериментувати з ними. Ви можете запитати, хіба ми не можемо створити власну чорну діру? Навіть близький кандидат ЦЕРН недостатній для цього завдання. Нам би знадобився колайдер, здатний завершити повний оберт навколо нашої сонячної системи, і більше століття експериментів у цьому тунелі, щоб створити чорну діру. З огляду на складність нашого завдання і для тих, хто запитує, де ще ми можемо знайти відповідь, ключовим напрямком для дослідження є Великий вибух і молодий Всесвіт. Тут космічне мікрохвильове фонове випромінювання, з яким ми постійно стикаємося, має дуже, дуже важливе завдання. Адже розуміння світла – це розуміння Всесвіту, і ця карта, яку ми бачимо, є першим разом, коли світло почало формуватися приблизно через триста вісімдесят тисяч років після Великого вибуху.
Якщо ви уважно розглянули зображення, ви помітите, що розподіл світла виглядає нерегулярним і хаотичним. Це нагадує експеримент з подвійною щілиною, де пакети фотонів, здається, розсіюються випадково. Однак ці хвилі та невизначеності неймовірно важливі. Насправді, вони проявляли властивості квантової механіки, коли сам Всесвіт був меншим за атомне ядро. Це було неясно і хаотично. Не в сенсі безладу, як ми зазвичай це розуміємо, а скоріше хаотичний порядок. Порядок на квантовому рівні. Розшифровка цієї карти є ключем до вирішення численних викликів, включаючи невловиму теорію всього. Ця карта представляє генезис усього, показуючи, як частинка, менша за атомну частинку, поводиться через її значне і раптове розширення. Отже, куди саме ми повинні спрямувати нашу увагу на цій карті? Вона щось передає. Але що саме? Тим не менш, світ фізики наполегливо формулює теорії і старанно працює над ними, поки ми розмірковуємо над їхніми наслідками. Наприклад, існує дослідження хвиль у тканині простору, особливо внаслідок злиття двох чорних дір або зіткнення нейтронних зірок. Однак значним викликом у цих експериментах є виявлення гравітонів у цих гравітаційних хвилях, частинки, яку називають гравітаційними частинками. Конкретно, ми говоримо про частинку, меншу за планківську довжину, яка визнана найменшою можливою довжиною у Всесвіті. Планківська довжина надзвичайно мізерна. Щоби надати уявлення про масштаб, планківська довжина настільки разів менша за атом, наскільки атом менший за сонячну систему, надзвичайно мала. Не будемо забігати наперед. Якщо всупереч усім шансам гравітон буде виявлено, на горизонті може з'явитися глибока революція у фізиці. Це відкриття може спонукати нас відкинути певні формули та теорії, які, хоча й вважаються правильними, можуть виявитися неточними. У будь-якому випадку, останнім інструментом у нашому арсеналі є теорія струн. Теорія, спеціально присвячена квантовій гравітації. Концепція теорії струн виникла в тисяча дев'ятсот шістдесятих роках, коли фізики намагалися зрозуміти адрони. Адрони – це субатомні композитні частинки, що складаються з двох або більше кварків, які утримуються разом сильною ядерною силою, подібно до того, як молекули зв'язані електромагнітною силою. Протони, нейтрони та мезони належать до категорії адронів, причому мезони є комбінацією кварка та антикварка. Вивчаючи особливості взаємодії між парами мезонів, зокрема їхній зв'язок між кутовими моментами та масами, фізики припустили, що кварки всередині мезонів з'єднані струнами. Ці струни можна уявити як вібруючі трубки, зроблені з глюонів, які є елементарними частинками, відповідальними за обмін сильною ядерною силою між кварками. Спочатку фізики почали працювати над квантовою теорією для опису сильної ядерної сили, але згодом перейшли до квантової хромодинаміки.
Ця зміна відбулася, тому що струнна теорія сильної ядерної сили запропонувала вібраційні моди, чогось несподіваного і небажаного. У царині квантових полів ці вібраційні моди відомі як частинки. Ці моди привели фізиків до відкриття частинки, названої гравітоном. Фізики зрозуміли, що не було очевидної причини для появи гравітона в дослідженні адронних струн, що призвело до відмови від цієї теорії. У тисяча дев'ятсот сімдесятих роках фізики виявили, що математика струнної теорії може бути застосована для опису квантової гравітації. Після обширної та складної математичної роботи, разом з деякими коригуваннями початкової адронної струнної теорії, вчені досягли прориву. На папері ця теорія об'єднала всі фізичні закони у нашому Всесвіті. Однак, щоб досягти цього, вона ввела додаткові двадцять два виміри на додаток до наших трьох просторових і одного часової вимірів. Версія відома як бозонна струнна теорія. Фізики тоді задумалися, чому ця теорія не могла пояснити не лише бозони, що переносять сили, але й ферміони – частинки, такі як електрони та кварки, які складають матерію. Вони запропонували концепцію суперсиметрії, щоб об'єднати ферміони та бозони в одну теоретичну рамку. Ферміони є частинками матерії, а бозони – частинками, що переносять сили. Об'єднавши принципи суперсиметрії та струнної теорії, вони дійшли до суперструнної теорії. Суперсиметрія припускає, що для кожного бозона існує суперпартнер ферміон, і навпаки. Ця теорія зменшила загальну кількість вимірів з двадцяти шести до десяти, що вважається необхідним для пояснення справжньої прихованої природи нашої реальності. Це ознаменувало першу суперструнну революцію, представивши п'ять теорій, у яких одномірні квантові струни рухалися в десяти вимірах простору часу. У фізиці концепція дуальності виникає, коли різні математичні теорії описують одні і ті ж фізичні явища. Суперструнна теорія багата на дуальності, представляючи п'ять різних типів суперструн. У тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році фізик Ед Віттен об'єднав ці різні форми в єдину структуру, названу М-теорією, яка вимагала додаткового виміру, збільшуючи загальну кількість до одинадцяти вимірів. Хоча не існує струнної теорії в одинадцяти вимірах, існує супергравітаційна теорія, відома як супергравітація. Разом із супергравітацією йде теорія супермембран. Для того, щоб М-теорія функціонувала в одинадцяти вимірах, вона включає поверхні, які називаються мембранами. Згідно з супергравітацією, одномірні квантові струни можуть розширюватися в різні виміри, утворюючи структуру, схожу на мембрану.
Ці мембрани розсіяні по всьому нашому Всесвіту, створюючи гіперпростір, де мембрани існують з прикріпленими всесвітами. Ці всесвіти мембрани разом складають мультивсесвіт, причому одна з цих мембран представляє наш Всесвіт. М-теорія прагне інтегрувати теорію загальної відносності, супергравітацію та струнну теорію. Фізик Ед Віттен порівняв М-теорію зі скелетом, де п'ять суперструнних теорій представляють окремі кістки. Однак наше розуміння М-теорії далеко не є вичерпним. Незважаючи на виявлення дуальностей у струнах і вказівки на супергравітацію, ядро теорії залишається важким для інтерпретації. Навіть з нашим поточним розумінням цієї теорії ми можемо передбачати та пояснювати численні явища, які залишалися невловимими з нашими найкращими теоріями у фізиці. Теорія струн надає уявлення про те, чому гравітація є слабшою в порівнянні з іншими трьома фундаментальними силами. Вона припускає, що гравітація поширюється через різні брани всесвітів, проникаючи в наш бранний всесвіт і досягаючи інших та вищих вимірів. Інший важливий аспект, який вона розглядає, це походження нашого Всесвіту. Хоча наші поточні найкращі теорії не можуть пояснити момент Великого вибуху, теорія струн пропонує окреме пояснення того, як всесвіти виникають. Згідно з теорією струн, всесвіти народжуються внаслідок зіткнень або розділень бран. Це є потенційною обіцянкою теорії струн. На жаль, наразі немає експериментальних доказів, що підтверджують теорію струн. Теорія набула популярності головним чином завдяки математичному апарату, що її оточує. Фізики ще не виявили конкретних доказів або не розробили експериментальний метод для підтвердження існування необхідних додаткових вимірів. Значний виклик становить неймовірно малий розмір цих квантових струн, який оцінюється як десять у степені мінус тридцять три сантиметри в довжину. Щоб спостерігати ці струни безпосередньо, нам знадобився б колайдер частинок, що в мільйон разів потужніший за великий адронний колайдер. І цей колайдер, можливо, повинен бути розміром з усю нашу галактику. Таке колосальне завдання робить наразі неможливим безпосереднє спостереження струн. Ще один значний виклик у доведенні теорії струн полягає в математичних передбаченнях, які вона генерує. Фізики теоретизують, що додаткові виміри компактовані у форму, відому як форма Калабі-Яу. Поведінка квантових струн на цих гіперпросторових поверхнях зрозуміла лише в деяких ідеалізованих сценаріях. Однак безліч можливих многовидів Калабі-Яу вражає, з мінімальною оцінкою в десять у степені п'ятсот різних топологій. Кожна компактована версія цих вимірів передбачає різні властивості для вібруючих струн, що потенційно може призвести до різних наборів елементарних частинок і відповідних фізичних законів. Величезна різноманітність робить визначення того, який набір властивостей відповідає нашому Всесвіту, надзвичайно складним завданням.
Ця складність представляє значну перешкоду для просування вперед з теорією струн. Однак наша основна оптимістичність щодо теорії струн полягає в потенційному доведенні суперсиметрії. Відкриття суперпартнерів елементарних частинок може потенційно вирішити численні проблеми в стандартній моделі. Це дослідження може також запропонувати спосіб виявлення додаткових вимірів, передбачених теорією струн. Припущення, що гравітація слабша в порівнянні з іншими силами, походить від її ймовірної дії в набагато більшій кількості вимірів. Згідно з цією теорією, частинка, що переносить силу гравітації, гравітон, повинна бути здатна переміщатися між цими вимірами. Якщо, наприклад, гравітон був би створений на великому адронному колайдері і потім перемістився в інший вимір, це виглядало б так, ніби енергія загадково зникла в кінці експерименту. На даний момент найбільш надійний експериментальний підхід для теорії струн знаходиться на рівні, що перевищує наші поточні технологічні можливості. Тим не менш, теорія струн постійно надає захоплюючі перспективи на, здавалося би, непереборні проблеми. Хоча невідомо, чи завершиться історія теорії струн як теорія всього, вона безсумнівно пропонує цінні інсайти. Незважаючи на можливі неточності або неповноту в нашому поточному розумінні теорії струн, вона цілком може бути необхідним кроком, що спрямовує нас у правильному напрямку. Отже, якщо нам не вдасться спостерігати чорну діру або момент Великого вибуху, ми можемо продовжити роботу над теорією струн, яка розділяє Всесвіт на виміри і намагається зрозуміти квантову гравітацію в цих вимірах. Але також є факт, що ми змушуємо частинки, включаючи гравітони, бути в одному місці весь час. Ми кажемо, що вони повинні бути в одному місці. Можливо, це і є проблема. Як сказав Вернер Гейзенберг, це хаотичний порядок невизначеностей. Все, що ми спостерігаємо і з чим взаємодіємо, є проявом інформації. Від найменшої субатомної частинки до величезного простору Всесвіту. Фундаментальна природа реальності закодована у формі інформації. Прийняття цієї перспективи до серця полегшує розуміння інакше складних ідей у фізиці та дає нам уявлення про природу реальності і наше місце у космосі. З інформаційної точки зору, концепція реальності, незалежної від спостерігача, є нестійкою. Наше розуміння Всесвіту залежить від інформації, яку ми збираємо, що означає, що ідея реальності є невід'ємно пов'язаною з нашим досвідом як спостерігачів. Процес отримання інформації змінює зміст системи, що вказує на те, що наше сприйняття реальності не лише під впливом отриманої інформації, але й нашої активної участі як спостерігачів.
Отже, поняття реальності, незалежної від спостерігача, вважається неможливим. Тепер ви можете турбуватися, що це починає звучати як соліпсизм. Однак важливо визнати, що хоча наше розуміння Всесвіту невід'ємно пов'язане з інформацією, яку ми отримуємо та інтерпретуємо, це не означає, що реальність існує виключно в наших умах. Натомість, наш колективний досвід та міжсуб'єктивне розуміння світу допомагають встановити спільне відчуття реальності, яке перевершує індивідуальні сприйняття. Міжсуб'єктивність передбачає, що кілька спостерігачів створюють спільне розуміння реальності. У сфері інформації міжсуб'єктивність дозволяє нам колективно встановити спільне відчуття реальності, погоджуючись щодо значення та сенсу інформації. Коли ми збираємо та переживаємо інформацію, ми порівнюємо та узгоджуємо наші індивідуальні інтерпретації з іншими, вдосконалюючи наше колективне розуміння реальності. Цей безперервний процес дозволяє нам створити послідовну та узгоджену модель Всесвіту, яку ми всі можемо розділити та погодитися з нею. Наголос на ролі інформації у формуванні нашого розуміння космосу не є соліпсистичним, а визнає нерозривний зв'язок між нашим сприйняттям реальності та інформацією, яку ми отримуємо. По суті, реальність – це наше спільне знання про світ, що підкреслює, що без нашої колективної участі немає про що говорити як про реальність. З усього сказаного, правда полягає в тому, що як люди ми сприймаємо світ через наші відчуття і інтерпретуємо цю інформацію через нашу свідомість. Однак досі не зрозуміло, чи наше сприйняття реальності є справжнім відображенням того, що насправді існує, то, чи просто конструкцією нашого розуму. І для кожної елегантної, красивої, переконливої фізичної теорії, яка існує, є така ж елегантна, красива і переконлива фізична теорія, яка є неправильною. У цих питаннях, як і у всіх наукових питаннях, людство повинно ставити правильні запитання. Але Всесвіт повинен дати нам відповіді. Якими б вони не були, це той Всесвіт, який у нас є. Нам належить зрозуміти, що означають ці відповіді. І на цьому все для цього відео. Дякуємо за перегляд, підписуйтесь на канал для отримання нових відео.